Покінчивши з культистами, Наталка почала шукати якісь підказки стосовно того, як потрапити до раю Каморана. Єдиною підказкою був магнум опус Манкара Каморана «Містеріум Ксарксес». Написаний він був даедричною мовою, і прочитати цей текст Наталці було не до снаги. І все ж ситуація була не настільки паскудною, як здавалося. Мартін нібито щось казав, що знається на даедричних текстах, і скоріше за все він зможе відшукати серед цієї даедричної несенітниці потрібне заклинання для того, щоб потрапити у рай Каморана і забрати амулет королів з його холодних рук. План дуже амбітний, сама з себе посміялася Наталка. Проте, в першу чергу треба віднести цю книгу Мартіну і сподіватися, що він зможе її перекласти. Чи є велика різниця між частковим успіхом та частковим провалом? Те, що трапилось у цьому святилищі, точно можна було назвати частковим провалом. Каморан десь у Oblivion, амулет королів там же. І все, що залишилося Наталці, це нести втішний приз, тобто містеріум Ксарксеса, і сподіватися, що Мартін зможе відкрити портал. Поки що провал за провалом.